Розповіли правила пожежної безпеки, показали, як працює спецтехніка та перетворили дітей на пожежників. Традиційно рятувальники завітали до дитячої точки спільно від Unicef. Вже понад місяць вона працює на майданчику поблизу кінотеатру Шевченка.
Основна мета цього заходу – це навчити дітей жити правильно, навчити їх правилам пожежної безпеки, мінної безпеки, ну і застерегти від всіх небезпек, які чатують у літній період.
Дітвора мала змогу подати воду зі спеціалізованого ствола, умовно загасивши пожежу. Відтак, граючись, діти дізналися чимало цікавого, а головне корисного, що може врятувати їхнє життя. В умовах повномасштабного вторгнення діти мають бути обізнаними, як діяти у небезпеках.
Я запам'ятав, що ця подушка може піднімати вагу два, два, два тонни. два чи дві тонни. Коли пожежа, треба дзвонити номер один нуль один.
А хто такі для тебе рятувальники?
Це, ну, він такий, ну, як він рятує всіх, гасить пожежу там, усе робить. Мені дуже сподобалося, я би хотів бути рятувальником.
Вже за кілька днів рятувальники знову завітають у намет дитячого щастя і безтурботності. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».